Історія, яку я вам сьогодні розповім, залишиться в ваших головах надовго. Якщо ж ви людина зі слабкими нервами або не хочете залишитися в стані типу «а, е, що?» і перекручувати усю цю історію у себе в голові, то можете закривати відео. А для тих, хто сьогодні з нами залишився, запрошую вас до по-справжньому страшної і заснованої на реальних подіях історії гри.
Gone back to old Yazoo.
Мам, ти знову прийшла пізно. Ну годі тобі, мене трошки затримали на роботі. Будь ласка, постався до мене з розумінням. Але сьогодні мій день народження. Оу, так, звісно, я знаю про це. Тоді ж де мій подарунок? Хм, ти чув колись про містера Червонолицього? На дні народження хороших діток він приносить подарунки, поки вони сплять. Справді? А як же? Якщо хочеш отримати свій подарунок, то йди якомога швидше спати. Я піду до ліжка прямо зараз. Ти знову дитині брешеш. Як часто ти поверталась додому так пізно? Мене затримали на роботі і довелося працювати більше, ніж... Не бреши мені! Ти з мене спеціально ідіота робиш. Ей, сопляк, шуруй в свою кімнату і не дивись на мене, як баран на нові ворота, тут дорослі розмовляють. Добре. Як можна зрозуміти, стосунки між батьками нашого головного героя дуже напряжені, але нам наразі нічого не залишається, як піти спати. І тільки ми ляжемо спати, ми побачимо ось таку сцену. Прокинувшись, ми бачимо перед нашим ліжком подарунок. В коробці лежить лялька, який нам приніс містер Червонолицій. І ця лялька не проста, а магічна. Вона вміє розмовляти з нами. Ця лялька має ім'я Рон. Так, власне, і звуть нашого хлопчика, за якого ми граємо, і зовнішньо вона теж на нього виглядає так само. Але все ж таки у цій ляльці є деяка недоробітка, крива шия, про що навіть наш головний герой підмічає, кажучи це Рону. Але твоя шия виглядає трошки повислою.
Не звертай на це уваги, мій майстер іноді робить помилки. Це тільки малесенький недолік у порівнянні з іншими ляльками, які він робив.
Після знайомства з лялькою вона нам пропонує пограти та дістати з нашої шафи іграшки, але, на жаль, відчинити її нам не вдається. Наш головний герой питає, що хотіла би лялька зробити іншого, і вона нам каже, що голодна. На що ми їй заперечуємо, кажучи, що це неможливо, але Рон нам каже.
Ні, то тобі треба поїсти, але я можу відчувати на смак усе, що ти куштуєш. Мій майстер зв'язав усі твої почуття та емоції зі мною, щоб я міг краще тебе розуміти.
Після цього діалогу ми йдемо на кухню до холодильника, на якому мама залишила нам повідомлення. Скоріш за все, ти читаєш цей лист в обід, сонько ти мій. Я лишила твою улюблену страву у холодильнику, не забудь підігріти її, бо останнім часом я помічала, що тобі було ліньки це робити. Ти знаєш, скільки часу я проводжу на роботі, тому навчись, будь ласка, піклуватись про себе, щоб мені не довелося хвилюватись. Та наостанок, не забудь прийняти свої ліки після їжі. Ми беремо обід і підігріваємо його та сідаємо їсти. Виявляється, що Рон вміє чаклувати, і він це демонструє на нашій їжі, роблячи її нескінченною. А потім стається ось таке. Бутилка розбивається, через що наш головний герой сильно панікує, розуміючи, що його батько надере йому зад. Але лялька каже наступне.
Твій тато? Не хвилюйся, мій майстер забрав його.
Після такої заяви ми біжимо в кімнату батьків, і там справді нікого більше немає. Лялька нам пояснює, що так як наш тато дуже погано до нас ставиться, він вирішив виправити це, вкравши його. І цей майстер робить так з усіма батьками, які погано поводяться зі своїми дітьми, але наш головний герой все одно хоче його повернути. Щоб це зробити, треба пройти через портал у нашій шафі, куди, до речі, вночі заходив червонолиций. Але вона все ще закрита, тому ми йдемо через шафу батьків. Завдяки вказівкам ляльки і декількома спробами нам вдається знайти потрібний нам портал через радіо, і ми потрапляємо у те саме місце, де тримають нашого батька. Наш головний герой вирішує запитати про допомогу у кішки біля столу.
Вітаю.
Я шукаю свого батька.
Опиши.
Його ім'я Брюс.
Зачекай секунду. Тут є багато Брюсів. Ще якісь ознаки? Цей Брюс він поганий Брюс чи добрий Брюс?
Ну, мій тато дуже часто злиться.
Тобто він поганий Брюс. Дай я гляну.
Все одно тут забагато поганих Брюсів. Більше конкретики, будь ласка, що він ще часто робить?
Він часто кричить, іноді б'є мене і також дає ляпаси.
І?
Це все.
Двері за тобою.
Ми йдемо в сторону дверей.
Бу! Хе-хе, він злякався.
Хто ви такі?
Прямо як ти, діти, які шукають своїх батьків. Ми лишимось тут на деякий час. Може, хочеш приєднатися?
Вибачте, але я поспішаю.
Ну, гаразд, до зустрічі.
Після цього ми заходимо до кімнати з батьком, якого всього трусить від жаху. Усе, що він нам каже, це прохання більше не наказувати його. Біля ліжка є щось схоже на тумбочку, на якій лежить папірець із закляттям. Ей, що з тобою? Чому у шафі ховаєшся? Містер Червонолицій забрав тата. Ну, значить, це хороші новини. Я не жартую, це довга історія, дай пояснити. Як твоя лялька Рон, все добре? Лялька? Як ти про неї знаєш? Звісно, я знаю. Ти не прийняв сьогодні свої ліки. Це не перший раз, коли у тебе такі галюцинації. Кожен раз ти розповідаєш різні історії, але завжди спільна деталь в них ця дурнувата лялька. Пам'ятаєш? Ні. Я не розумію, що з тобою коїться. Просто піди спати, вже пізно. Що сталося, синку? Ти в порядку? Тобі вже краще? Так, мам. Це містер Черво... Все добре. Я завтра візьму відгул і буду цілий день з тобою. Точно? Пообіцяй, мам. Я обіцяю. А тепер лягай спати. Добре, мамо.
Мам? Ах, вона знову зневажила обіцянкою. Після цих подій ми йдемо в свою кімнату, де бачимо дуже побитого Рона. Він розповідає нам, що після того, що ми зробили, він вибив все лайно з ляльки. І тепер червонолиций забрав і маму. Ми хочемо врятувати їх двох, але лялька цікавиться, як ми це зробимо, і ми їй показуємо закляття, яке ми знайшли у тій в'язниці. Коли ми потрапляємо назад у той всесвіт, повсюди тільки темрява, злякані діти, які ховаються за машиною, та чиїсь плач, скоріш за все, нашої мами. Кинувши закляття у кімнату, де сидить наша мама, ми ховаємося за машиною та бачимо, як червонолиций заходить всередину. Ми повертаємось додому. Біля шафи нас зустріне Рон, від якого йде дим, і ми питаємо, що з ним сталося.
Мій майстер програв, його магія потихеньку зникає.
Ти зникаєш?
Не хвилюйся, це те, чого я хотів. Ти маєш вийти, ти побачити своїх батьків.
Ми покидаємо кімнату і бачимо батьків біля вхідних дверей. Між ними йде перепалка. Мамо, тато, ви тепер вільні. Ти була на гульках, чи не так? Я кажу тобі, я була зайнята на роботі. Брехня! Ти забила на цю сім'ю заради іншого мужика. Чи не соромно тобі перед сином? А ти сам який? Ти думаєш, що краще за мене? Ти днями сидиш вдома і нічого не робиш. Який з тебе батько? Яка тобі різниця, де я ходжу? Це моя справа. Я досі приношу гроші в цей дім заради дитини. Якщо ти думаєш, що я хвойда, ти занадто завищив свій статус. Ще одне слово. Гаразд, ти і я розлучуємось. Один з нас має виїхати з дому. Якщо ти будеш тут завтра, я забираю сина та піду. Мама пішла. Батько сидить на кухні з пляшкою алкоголю.
Я цього не дозволю.
Це не може бути правдою.
Мені дуже шкода, Рон. Твоя шафа. Я думаю, тепер ти можеш її відчинити.
Це я? Чому я про це нічого не знаю?
Ти завжди знав. Тому що я знаю, що частина тебе. Ти старався заперечити всі ці страшні речі та почав вигадувати історію, щоб впевнити себе у невинності тата. І я робив все, щоб показати тобі реальність. Я пробував багато разів, різні шляхи, щоб ти прийняв правду спокійніше. Та кожного разу усе було марно. Та вгадай, що сталося. Тік-так. Бум! Всі твої спогади зникли, і ти прокинувся на самому початку, в той день, коли тато вбив тебе.
Як довго я був мертвий?
чотирнадцять днів.
Але як це... Що сталося з моїми батьками?
Щодо тата, він ховається у дешевому мотелі.
Ходімо зі мною, татку. А як щодо мами? Вона все ще бачить мене, правда?
Це так, бо вона запізнюється тільки до ночі. Але вдень.
Синку?
Ви маєте здогадки, де ховається ваш чоловік? Жіночко, у вас щось випало. Що це?
Це візитка мотелю, але я не певна, чи це моє. Ну, власне, що ми маємо по сюжету? Жертва домашнього булінгу та насильства. Маленький хлопчик Рон був убитий своїм власним батьком під впливом алкоголю, який не хотів розводу із дружиною і просто зламав шию своїй дитині і сховавши тіло у шафі. Тільки коли пройшло чотирнадцять днів, мама нарешті знайшла вже тіло своєї дитини, яке почало розкладатися. Батько, в свою чергу, мучаючись від кошмарів, пов'язаних зі своїм сином, ховався у дешевому мотелі. Про це все мати розповіла поліції на допиті, та нарешті цього маніяка посадили у в'язницю.
Але все-таки залишається цікаве питання, хто ці діти, яких ми зустрічали у тому всесвіті? Як вже багато хто говорив, і я з ними погоджуюсь. Так як розробник гри планує робити ще такі історії про поганих батьків, ті діти, яких ми зустріли, є теж жертвами своєї родини. Наприклад, ось цей був вбитий в багажнику автомобіля, цей згорів заживо, а цей закопаний теж заживо. Тому, скоріш за все, історію цих дітей ми побачимо в наступних епізодах. Ну що ж, ось такий великий відос вийшов. Дякую дуже Кріпстеру, Варенику, моїй сестрі та ZERRTY за участь у озвучці цього відео. Посилання на їхні канали будуть у описі. Думаю, якщо будуть виходити нові епізоди цієї гри, то я їх теж буду розбирати в цій рубриці. Дякую вам велике за очікування та перегляд, і побачимось наступним разом.